Синку, ти пізніше все зрозумієш, ще й подякуєш мамі. Петро не раз згадував ці мамині слова, і йому було боляче від того, що він тоді прислухався до них, а все могло бути зовсім по-іншому. У молодості Петро був завжди з усмішкою на вустах, грав на гармошці, любив коней і мав щире серце. Його любили всі, і сусіди, і дівчата, а він найбільше любив Марічку, тиху, ніжну дівчину з довгою косою, що жила в сусідньому селі. Вони зустрічалися 2 роки, потай писали одне одному листи, зустрічались завжди під вербою біля річки. Він хотів, щоб вона стала його дружиною. Але батьки мали інші плани. Його мати хотіла, щоб Петро оженився на Галині, дочці голови колгоспу. «Не мрій, Петре, – казала, – Марічка бідна, без землі, без приданого, а Галя з приданим, з впливової родини, жінка має бути як опора, а не мрія». Петро довго мовчав, потім сперечався, але коли батько сказав «або Галя, або шукай собі інше подвір'я», серце його здригнулось. Не хотів сварки, не хотів осоромити родину і погодився. Марічка того дня чекала на нього на тій самій лавці біля верби. Не прийшов. І більше ніколи не з'явився. Вона розуміла все без слів, тільки плакала ночами, а згодом поїхала в місто. Петро жив із Галею, добре жив, діти народилися, син і дочка. Життя йшло, город, робота, кредити, весілля дітей, хвороби. Він робив усе як треба, був добрим батьком, працьовитим чоловіком, але серце його було закритим. З Галею жили більше як сусіди, без сварок, але й без тепла. І ось, коли йому вже було під 60, одного літнього вечора, йдучи з базару, він побачив її. Марічка стояла біля автобусної зупинки з кошиком у руці. Та сама постава, ті самі очі. Тільки волосся уже сиве, як і у нього. Вона теж його впізнала. «Петре?» «Марічку». Серце закалатало, як 30 років тому. Вони сіли на лавку, говорили довго. Вона розповіла, що жила в місті, чоловіка не стало, дітей не мала, а тепер повернулась в батькову хату, сама. Він слухав і не вірив. Доля дала їм ще одну зустріч. Він почав навідуватись до неї, то яблук занесе, то варення, а вона знову варила йому його улюблений компот із агрусу. Вони сміялися, як колись, ніби не було всіх тих років. А в серці Петра була буря. «Тату, що з тобою?» – питала донька, яка першою щось помітила. «Та просто задумався», – усміхнувся він, – «життя одне». І одного разу він таки все вирішив. «Галю, – сказав він дружині, – я йду. Діти дорослі, життя минуло, я зробив усе, що мав, але я втомився бути нещасливим. У мене в серці все життя була інша. Я не маю права доживати його у брехні». Галя мовчала, вона це давно знала. Відчула ще як тоді, як він стояв з букетом у церкві, але очі його шукали когось іншого. Вона теж втомилася від мовчання і порожнечі, тож лише кивнула і відпустила. Петро переїхав до Марічки. Вони жили в невеликій хатині з садом. Разом порали город, збирали яблука, пили чай на ганку. Люди спершу сперечалися, осуджували, але згодом звикли, бо бачили, що вони нарешті щасливі. «Шкода, що так пізно», – казала вона, гладячи його руку. «Та ні», – відповів, – «не пізно. Ми ще встигли. А дехто так і помирає, і не дозволивши собі бути щасливим».
Іноді ми жертвуємо серцем заради обов'язку, але якщо життя дає другий шанс, не треба боятися його прийняти, бо жити своїм життям – це найдовший шлях. А справжнє кохання, воно не минає, воно чекає.